Голубе, ну де ж ти забарився? Вже не дні минають, а роки. Може, ти в пітьмі з дороги збився, чи тебе поранили круки? Може, ти згубив орієнтири між юрби й людської суєти? Чи тобі маленьку гілку миру стало не по силах принести? Голубе, ну як тобі сказати, кожна мить цінується в житті. Ми тебе втомилися чекати, діти виростають в укритті. Як давно їм не світили зорі, сонце в хмарах, диму цілі дні. Не скорилась у печалі й горі Україна зранена в війні. Може, Всесвіт ці слова підсилить, щоб почув їх новий Прометей, хай пошле нам міцність, гарт і сили, дух вогню для єдності людей. Хай запалить знову в серці віру, хай надія іскрою горить, хай нарешті білий голуб миру в Україну з миром прилетить. Марія Зубрій. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ось ми приїхали на дачу подивитися, що тут робиться. Це були минулі вихідні, випав сніжок, набрали водички, подивились, чи все тут добре, подихали свіжим повітрям, помилувались картинками зі снігом. Так гарненько зараз оцей очіток виглядає під снігом, як хмаринки в повітрі висять. Так було затишно, добре. І бачите, забула оцей такий маленький фонтанчик витягнути. Все з льодом замерзло.
Вообще вже.
Ще з Тему прийшли мені отакі, ну, валянки, я би сказала. Хутро тут всередині і така штучна, типу замша. І така підошва. То я собі взяла, щоб на дачі ходити, дуже зручно. Раз ногу <clears throat> засунув і все. Але тут з розміром триста гривень. З розміром треба дивитися, бо вони маломірки. Раз, і все, і погнала.
Зима має запах різдвяний і купу дарунків з Миколи, і дух неповторно духмяний, що вабить завжди нас додому. Зима має запах ванілі і пончиків в пудрі цукровій, ще пахне, як яблука спілі, як кава з казкового Львова. Зима має смак шоколаду і коржиків смальцю на салі, кислинку того мармеладу з вишень, що були, як коралі. Зима має нотки кориці в імбирному печиві з медом і чаю з ожин і чорниці, що п'ється так добре під пледом. Зима має запах цитрини, лимонів, п'янких помаранчів і терпкість гіркої калини, і ніжність пухких завиванців. Зима завжди пахне смачненьким, цукерками, льодяниками і кексом із маком свіженьким, дитинством і усміхом мами. Людмила Галінська.
Пані Ліди нема, бачу. А я собачкам і котикам привезла кісточки. Зараз їм тут висиплю. Всі кісточки, які тільки є, шкірочки, все збираю. Думаю, ну як же ж його викидати, коли тут голодні тваринки. Хоча вони мені шкодять. Ну, але що поробиш? Отаку добриню їм навезла. Потрохи збираю. Все. Зараз візьму до хати гладіолуси оці. Переберу в коробочку, пересиплю попелом їх. Таке зроблю.
Сліди кота. Угу.
Я хочу показати вам сьогодні, мені дали рецепт імбирних пряників печива, сказали, що смачно, хочу спробувати. І він дуже простий. Сюди потрібно одну чайну ложку кориці із приправ, півтора чайної ложки імбиря сушеного і одна третя чайної ложечки мускатного горіху. От спеції я збоку поставила. Потрібно сто п'ятдесят грам меду. Це гарних таких чотири ложки з гіркою. Я заміряла на вагу, ставила. Зараз ми поставимо на маленький вогонь, щоб мед розтопився. Ну і ще дві столові ложки гарних цукру. Цукор я не буду додавати, щоб не дуже солодке було. Що після цього? Коли розтопиться мед, ми додаємо чайну ложечку соди, воно вступає в реакцію і додаємо після цього сімдесят грам вершкового масла. Коли ця маса охолоне, ми додаємо ще одне яйце. І в кінці триста п'ятдесят грам борошна, але так як у мене дві столові ложки цукру не йде, то я буду додавати менше. Замісити гарно тісто і поставити на одну годину в холодильник. А потім розкачувати, вже я покажу, на пів сантиметра в товщину і вирізати печеньки за побажанням. І десь п'ятнадцять хвилин випікати при сто вісімдесят градусів. Висипаємо соду. Зараз вступаю в реакцію мед з содою і починаю отак шипіти. Гарненько, гарненько вимішувати. Ох, густенький якийсь стає. І додаємо сюди масло.
Ось такої консистенції м'якенької получається тісто. Після масла яйце і борошно триста п'ятдесят грам. Пропишу в описі, кому цікаво буде. І ставлю в холодильник. Я витягнула, друзі, тісто з холодильника. Зараз ми його будемо трошки припудрю борошно. Коврик. І ми його розкатаємо. Так. Так, щоб не дуже тоненько, бо воно буде сухеньке, але все ще залежить, скільки ви будете в духовці його тримати. Ну, я думаю, що отак виходить пів сантиметра. І в мене тут є такі різдвяні фігурки, ялиночка, це ангел, по-моєму, кролик, зайчик і от така квіточка. І видавлюю. Стараюсь один біля другого, щоб залишалось менше тіста. Ось такі прянички будуть. Будуть прянички медові. Імбірно-медові. Так. Ну все. І на деко, на пергамент. І така буде смакота. Друзі, що хочу сказати, що їх треба на відстані <laughs> розкладати, а у мене якраз на противень получилося. Та цей, напевно, буде просто кругленький отак. Зроблю, вже не буду нічого вирізати з нього.
Кругляшок. Зараз покажу вам, яка оця противень виходить із духовки. Повністю на всю противень. Якщо замість, подивіться, бачите, розложила, деякі трошки так торкаються. Вони мають бути на відстані, вони трошки будуть підростати, можуть склеїтись. Ну, але мені вже не хочеться їх на другу ще розкладати і чекати. Хочу за один раз їх спекти, бо зараз у нас світло мають вимкнути. Тому якось так. Якось так. Прилипнуть, нічого страшного. Головне, щоб смачненькі були. Ой, ялиночку поламала. Все. Хочу сказати, що дуже простий рецепт. Все, я їх поставила в духовку і зараз поставимо п'ятнадцять хвилин. І хай вип'є. Знаєте, пройшло вісім хвилин. Я думаю, що може дві хвилинки я їх буду витягувати. Напевне, п'ятнадцять це буде. Ой, параплив. Буде забагато, бо вони пересушаться. Тісто медове, воно швиденько печеться. Друзі, я їх потримала одинадцять хвилин і я вважаю, більше не потрібно. От подивіться, вони пересушаться і будуть. Хто хоче, щоб вони були хрусткі, такі як сухарики, то можна і тонше розкачувати, і а, довше тримати, тоді вони будуть хрустіти. А я хочу, щоб вони такі, як м'якенькі, як пряники були. Тому все добре. Гарно виглядають. Дуже просто о, в замісі тіста. Дуже прості інгредієнти, головне, щоб мед під руками був. І трошки охолонуть, і ми спробуємо. Ось так. Дуже швидко холонуть. Можна навіть було менше тримати, щоб вони м'якші були. Я от тут уже взяла, пробую. Угу. Смачні. Я тільки мед, цукор не додавала, вони навіть і не дуже солодкі, класні. Угу.
Mm. Я розбавляла ще борошно цільнозернове, а воно в випічці так, знаєте, хруськає на зубах. Подобається.
Овсянка.
Угу. То тоді буде вже вівсяне печиво, якщо вівсяне борошно. А це імбирне. Отака гора.
При чому тут одне до одного?
Хто хоче, смакуйте. Друзі, я ще вирішила, крім віночка, зробити собі отакий місяць. І вирішила його зробити <clears throat> в білому кольорі. Також оцей дощик купила в А Т Б і зараз буду накручувати. А зверху отут зроблю іншого відтінку, можливо, ось такого рожевого, і це буде його як шапочка. І зараз у мене тут є гарячий клей. І ось так, ще не розігрівся. Буду намотувати.
Так, тут хвостики буде, потім петельку зроблю. І починаю робити шапинку йому. <clears throat> Друзі, трохи прихворіла, то пробачайте вже за мій голос. Так, так, буде така рожева шапочка у нього. Красотунчик буде. Знаєте, в мене виникла така ідея, можливо, комусь хочеться, в когось немає якихось підручних матеріалів. Я можу зробити на замовлення, це буде така чисто символічна вартість. Я ці гроші не для себе буду брати, а вирішила ті гроші, які я отримаю за ці вироби, що я зроблю, я задоначу на Збройні Сили. Тому, якщо у вас є бажання, можу зробити такого місяця, або можу зробити віночок, можу зробити в природньому стилі, обмотати отакою ниткою з шишками. І там додати декілька таких кульок ялинкових. Ось. І можу спробувати гнома невеликого або Діда Мороза зробити. Тому, друзі, якщо ви хочете, то пишіть. Ось. Ага, тут треба підсунути. А, мабуть, цього дощика мені якось ще одної полоски не хватило. Зараз білим дороблю. І ось так виходить. Так, друзі, зараз вам ще покажу. Легенько відкриємо з вами. І що у мене тут є? Що до мене іще приїхало? Магазин Аладдін називається. Ну, коли я вже замовлення робила, там вже дуже мало що було, але ще таки щось є. Можна ще щось вибрати. Зараз покажу вам, що тут, що тут, що тут. А тут отака краса. Друзі, така краса. Бачите? Я отакі гілочки поназамовляла. Менші і більші. Щоб зробити собі там задумка в мене є. І ще такі стрічки. Зараз подивимося.
Ага. Ось, бачите. Ага, а де друга стрічка? А другої нема. Чи тут дві? Тут дві стрічки. Все правильно. Вони в один пакетик положили двох кольорів. Угу. Зараз відкриємо. Гарненькі такі гілочки. Дуже-дуже гарненькі. Бачите? Ось такі бантики хочу робити. Маленькі. Червона така. Merry Christmas. Тут і тут. І біленька. Ось такі. Ось таке до мене приїхало замовлення. А не сказала вам ціну. Оці більші гілочки, хоча вони і ці, і ці, бачу. п'ять елементів, три елемента, десять штук. Більша гілочка ось ця по п'ятнадцять, а менша ось така по вісім. Аладдін. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. О, цю гілочку навіть можна, от я вже місяць оцей, у мене вже скоро тут півковрика, як майстерня. Розложила приблизно, як я буду. Зараз, зараз, зараз я камеру вам, як я буду його ось формувати. І мені сюди якраз і потрібні ці гілочки. Ось так, напевне, кусочками буду їх відривати і отак вставляти, щоб зелені додати трішечки. Отак от. І пригодилися із Аврори оці сніжинки. Я їх хочу отак підвісити. Отак. До шапочки. А сюди дам ось цей рожевий, рожеву кульку. Ну, зараз покажу вам дещо те, що я буду робити. Вже включила гарячий клей пістолет. І зараз швиденько зробимо.
Бачите, з ниточок зробила і ще отут кульочку якусь додам сюди оцього оленя пристібнула і сніжинку. Або думала сюди подавати, отак, щоб вони звисали, знаєте, отак три штучки, але то вже буде дуже наляписто. Думала потім сюди на шапку дати е, сніжинку, отак. Або сніжинку, або у цю розову кульку. Ну, кулька щось мені сюди не заходить, не заходить, вже маленьку. Одним словом, зараз я подумаю, що я туди дам. І отут зараз ще три кулечки отакі маленькі дам. Ось так і покажу вам.
Друзі, ось такий місяць у мене вийшов. Кому подобається, пишіть, можливо, ще до Нового року ми встигнемо зробити. А я вам всім дякую за перегляд, за вподобайки, за ваші коментарі, за добрі, теплі і щирі слова, за підписки. Бажаю вам миру, міцного здоров'я, гарних вихідних і всього-всього вам доброго. До побачення, до наступного відео.
Яка краса.